Кешка, ось. Бери. А він не хоче в нас ковбаси. А ні, щось починає їсти.
Знайомтеся, це зірка та член місцевої пожежної команди кіт Кеша.
Гукаєш його, він, він на відклик відкликається і біжить. Не йде, а біжить.
Щоб Кеша був повноцінним членом команди, пошили йому і форму, розповідає водій Микола Гринько. Кіт до форми поки що не звик, бо вона на нього завелика. Коли одягають пошите спорядження, протестує.
Кеша, Кеша, ща, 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 ща. Кусаєш, кусаєш, кусаєш. Витягнув. Лапу витягнув.
Пошили через те, що, ну та як ми наче по формі, а кіт, а кіт не по формі. Матеріал на форму співробітники привезли. Дівчата в мене знайомі. І я попросив їх, і ми зробили.
Зробили викройку і пошили.
Та й не викройку, а заміряли і ще на кота викройку.
Умніця, умніця. Щас ми рибки трошки.
Яка рибка після камери рибка.
За рік до кота звикли так, що не уявляють без нього й добові чергування.
Знаєте, на чергуванні тут, допустим, на сутках, в одиночестві, тут я, допустим, один, та любий із нас. Тут такий як-не-як, а є котик, да, гукнув, навіть побалакав не сам з собою, а таке з котом же.
Кожен, хто приходить на свою зміну у пожежну частину, приносить Кеші щось смачненьке, каже пожежник водій Євген Лепський. У їжі, додає, кіт неперебірливий.
Кеша – це наш найкращий товариш та помічник. Він полюбляє їсти е, рибу, молоко, а також ми разом з ним несемо чергування цілодобово.
Найбільше Кеша любить погратися, поспати біля плити та поїсти. Все як і справжній кіт, каже начальник пожежної частини Микола Чепчуренко.
І якщо мишку піймає, він переносить, покаже. Кажемо, дякуємо йому, і він пішов з нею далі займатися. Якщо взяти ну, людину, то вона була б дуже довольна, би так її кормили, як його кормимо.
Наявність у пожежній частині тварин сприяє психологічній стійкості людей до роботи та відновленню їхньої працездатності, розповідає психолог Руслан Бондаренко.
Коли є домашній улюбленець у пожежній частині, в даній місцевій команді, то це сприяє тому, що рятувальники після того, як вони виїжджають на надзвичайну подію чи пожежу, вони розслабляються. Вони, граючись з котом, вони це йде така своєрідна психологічна релаксація. Це зменшує ступень тривоги, зменшується кількість депресій, також відновлюється працездатність у цих працівників.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.